Казка, як білочка Соня загубила хвостик. У лісі, де росли високі сосни, жила білочка Соня. Вона була маленькою, пухнастою і дуже пишалася своїм хвостиком. Одного ранку Соня прокинулась, потягнулася і раптом помітила, хвостика нема. Ой, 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 де ж він подівся? Запищала вона. Вона шукала його в дуплі, під листочками, навіть заглянула під мох. Ніде хвостика не було. Як же я тепер буду стрибати? Заплакала Соня. До неї підбіг їжачок Тихон. Чого ти така сумна? Я загубила хвостик. Ой, а може, він закотився десь до крота? Вони заглянули в нірку, потім шукали біля озера, навіть запитали у жабки, але хвостика ніде не було. Соня засмутилася й сіла на гілку. І тут згори почулося. Соню, ти що, не відчуваєш? Це сорока Ква весело погойдувалася. Що? Здивувалася білочка. Твій хвостик завжди з тобою. Соня глянула назад і справді, її хвостик був на місці, пухнастий і руденький. Ой, як же я могла не помітити, засміялась білочка. Їжачок і сорока теж розсміялися, а Соня зрозуміла: інколи ми шукаємо те, що зовсім поруч.